Первомайськ. Сфоткайте Первомайськ. Ярик, візьми фото.
Я уже сказал, что мы едем потихоньку. Они идут пешком, а мы едем.
То я думаю, что надо вычислить, где этот миномет.
Стих можно прочитать вам для настроения.
Вчера уже Давай.
Вместо сердечка кусочек льда, прости за дерзость ты меня, на расстоянии ты как всегда. Что ж ты, Люба, ищешь в мыслях у меня? Во сне ты совсем другая. Просишь солнце, подожди, хочешь сказать нежные ласковые слова. Королева снежная моя. Вместо сердечка кусочек льда, и все же моя. Не разгадать мне тайны твое сердце никогда.
Миномет хорошо кладет. Метров 80 недолет до нас.
Выравнивай, выравнивай.
АКС обстреливает перекресток. По перекрестку.
Не-не-не, наоборот.
Дівчину Олечку заманили в гречку.
Тихіше, блядь, не чуть, що по рації кажуть, блядь. Хорош тобі вить.
А там бджоли, бджоли, золоті крилечка.
як собака на Ти чуєш, що я кажу, блядь?
Я можу і так, і так, і так, і так.
Наших б'ють, треба захищати. Тут не за що, це просто, не знаю, знаєте, це ще з дитинства, мабуть, знаєте, якщо наших б'ють, треба підписуватися.
То все-таки це вони, це наші?
Ні.
Східна Україна.
Звичайно, наші. У мене тут купа родичів, друзів. От. Половина батальйону хлопці з Донбасу, це мої друзі, їх вигнали з хати. От. Їх треба повернути.
Так само, як і на Майдані. Знаєте, для мене Майдан це було наших б'ють. Знаєш, було відчуття, що на Майдані наші, а поза Майданом не наші. От. А в такій ситуації сидіти вдома коло телека це дуже, дуже, дуже важко. Не всидиш.
Не страшно?
Я знаю спосіб, як перестати боятися. От. Коли починаєш думати про себе, от, або про близьких, от, то страшно. А коли думаєш про хлопців, які загинули, або поранені, або постраждали, от, тоді не страшно, а злісно більше.
Я.
Шульк!